Так, всім доброго здоров'ячка. Сьогодні я покажу ось таку ситуацію. Ось ми маємо оцифровані крила, і ми хочемо зробити їхній аналіз. Беремо, набираємо отримати дані ТПС промірів. Раз. Ми маємо наше крило, нажимаємо, і нас вибиває таку помилку. Помилка. Файл не опрацьовує, бо містить кількість координат точок кратних 8. Тобто в нас десь якась є помилка. Як нам її виправити? В нас виходимо звідси, заходимо в TPS DIG, беремо, нажимаємо файл, відкрити файл. Файл, відкрити файл, файл. І у нас, як правило, от вибиває, у нас в цім крилі треба знайти помилку. От ми нажимаємо на це крило. Ой, вибило щось. От ми маємо це крило. Не крило, а цю. Трошки збільшимо, щоб добре було видно. Ми маємо цю папку з крилами. І в нас тут в якомусь є помилка. Ось ми маємо тут 31 крило і поїхали. Ми нажимаємо на цю кнопку і гортаємо. 1, 2, 3 і так до кінця шукаємо. Ось ми бачимо. Окей. Дане крило у нас має 9 тих. Де ж то дев'яту точку ми десь вліпили йому? А де вона є? Зараз глянемо, десь ми її щось помилково тут всадили. Може, тут во? А ну, попробуємо. Видалити мітку. Ні. Зараз ми десь знайдемо. Не знаю, щось видаляє помилку, то ми зробимо таку. Редагування, видалити цей зразок. Оп, є. Ми цей зразок видалили. Це крило. Йдемо далі. Провіряємо зразу всі. Бачите, які крила получаються на папері. Так, тобто, якщо в нас десь буде помилка, то воно нас виб'є, що помилка. Все, перевертаємося назад, ще раз провіряємо, щоб щось не пропустити.
Все, це все добре. Тепер ми беремо зберегти ось цю папку. І ми нажимаємо переписати. Все, ми це переписали. Тепер ми входимо в TPS DIG, морфоексель заходимо. І тепер дуже важливо, треба ввести параметр, треба дати програмі, щоб включити цю програму. Даємо дозвіл включити це содержиме. Окей, ми включили. Тепер йдемо на звіт і входимо. От тут є звіт, у нас є такий значок Об'єднання матководів України. Отримати дані ТПС промірів. Ось. І ми шукаємо наше крило. Ми шукаємо от 24. У нас, яка там у нас 807 маточка. 807, оця 807 маточка. І ми зайшли і нажимаємо. І ось тепер програма опрацьовує так. Ми виправляємо помилку, якщо десь випадково ми десь або не додали одного крило, або передали. І ось що ми маємо за результат. Цю колонію можна розмножувати лише для власної пасіки. Ну, що маємо, то маємо. Ось такий результат. Це є щось з аборигенної бджоли в нас. Ось такі у нас є проміри його. Тобто далі та сім'я нема з чим працювати. Що вона там має? Вона має досить такі низькі показники, але от ми маємо. Ну, вона не є цікавою, тобто ми вже не будемо додавати до неї якихось крил, домірювати, тобто ця сім'я йде в вибраковку. Дякую за увагу.